Справжнє великоднє дійство презентували у науковому архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів стародавній». До свята Пасхи тут підготували для чернігівців незвичайний захід. Розпочали його з презентації ікон. Святі образи збирали по всій Чернігівщині. Кожне полотно відображає біблійні події Воскресіння Хрестового. Свої символічні роботи гостям представила чернігівська майстриня Ольга Костюченко. Писанкарством жінка займається вже давно. Для неї це не просто хобі. Сам процес несе у собі духовність та очищення.
Я писала для себе, я писала для близьких та рідних, і кожного року їх просто дарувала. Всім підряд. Кого на вулиці йшла, зустрічала, тим і дарувала. От, і коли Зайченко побачила ці писанки, сказала: ну ти ненормальна, збирай свою колекцію. Показали мені історичний музей, те, що має свою колекцію за зразками Сіменцова. Я була вражена, тому що вони були просто неймовірні. І виникло бажання просто їх відтворити, повторити.
На таку роботу жінку надихає саме свято. Каже, важко залишитись байдужою до такої атмосфери. Розписувати яйця люблять також чоловік та син Ольги Костюченко.
Чоловік, я, син. Пишемо, пишемо просто від душі. І це така, ну той, хто писав, той зрозуміє, це своєрідна медитація, коли ввечері, навіть вночі, ти запалюєш свічку, дістаєш писачки, пахне воском і починаєш наносити на яєчну шкаралупу ті давні символи магічні. Ну, дуже приємно.
Для менших чернігівців Ольга Костюченко провела майстер-клас з писанкарства, розповіла всі тонкощі виготовлення писанок та допомогла дітям виготовити своє особливе великоднє яйце.
Це хвильки, зигзаги, грабельки, це символи небесної вологи. Це кола, кола з крапкою, це сонечко, зер... цяточки такі, цяточки, кружечки, це зернятка.
Діти з задоволенням взялися розписувати яйця, кожен обрав колір та візерунок.
Красного и еще, может, какого-нибудь добавлю. Красочные, красивые, яркие.
Побачити роботи майстрині та ікони зможуть всі бажаючі у науковому архітектурно-історичному заповіднику протягом наступних двох тижнів.